Тернопіль – місто для життя і для відпочинку. В управлінні житлово-комунального господарства кажуть, сьогодні активно працюють над збільшенням рекреаційних зон в обласному центрі.
Існує таке поняття, як рекреація. І якщо ви проходите, наприклад, там, відпочинковою зоною, вам дуже добре. Тінь, дерева, бруківка. Але якщо немає лавочки, то психологи кажуть, що на 70% падає вся рекреація. Тому зроблено було спеціально 20 лавок і було розставлено на Сагайдачного і на бульварі Чорновола. І дуже, дуже цікавий момент. Ми попали чітко в десяточку. Що мається на увазі? Ми тільки їх розставили, ще не приварили лавки, як вже люди на них сиділи. Іншого підтвердження нашого бачення немає.
Працюють сьогодні і над реконструкцією раніше встановлених лавок. Наприклад, зараз оновлюють їх біля тристороннього годинника, що на бульварі Шевченка. Роботи планують завершити до кінця тижня.
На жаль, настільки сильно було знищено це дерев'яне покриття, що там тільки на ньому не писали. Тому якби реставрувати на місці неможливо. Тому це все знято, зараз шліфується, де неможливо взагалі викидається, ставиться нове. І ми зараз будемо мати вже повністю оновлені лавочки, дерев'яне покриття, і потім поступово йдемо на інші лавки, бо ми бачимо, що також поломані багато лавок. Потім перейдемо на лавки кохання, які біля катедри з серцями.
На цьому комунальники не зупинятимуться. Наразі замовили ще два десятки лавок. Їх встановлять там, де є потреба. Біля кожної розмістять і урни для сміття. Олег Соколовський планує, що за рік-два у Тернополі не буде такого мікрорайону, де бракуватиме лавочок. У свою чергу комунальники просять бережно ставитися та не нищити майно міста.